Яке місто розташоване на двох континентах? Стамбул. Як називають процес перетворення газу на рідину? Конденсація. У якому місті світу знаходиться найбільший метрополітен? Шанхай. Яка країна першою винайшла друкарський верстат? Корея. У якій країні виникла техніка бойового мистецтва капоейра? Бразилія. Яка тварина є символом мудрості у багатьох культурах? Сова. Який газ складає більшість атмосфери Землі? Азот.